Дерадянізація триває. Безумовно, актуальність тих чи інших питань викликає, можливо, когось сумнів, можливо, якесь нерозуміння. Давайте розбиратися, чому раптом перейменовують копійку і які варіанти перейменування пропонує нам Верховна Рада України. Ну, напрямок вже визначено. Давайте дійсно подивимося, яким чином офіційні документи обґрунтовують таку зміну і в чому основна суть. Все це ми можемо бачити, я навчаю вас завжди, як можна знайти і самостійно почитати. На сайті Верховної Ради України є відповідна картка законопроекту, де ви можете побачити, зокрема, бачити номер, дату реєстрації, яка сесія, і бачити ініціаторів законопроекту. Ось йдеться про проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо відрадянщення, дерадянізації назви розмінної монети України. І на сторіночці я подам вам обидва посилання під відео. На сторіночці картки законопроекту можете бачити проект закону, подання і пояснювальна записка. Теж нам буде цікаво, порівняльна таблиця, де вказується, до яких законів передбачається внесення змін у зв'язку із прийняттям цього закону, і проект постанови. Відповідно, також є науково-експертний висновок, перше читання, і висновок Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, висновок бюджетна експертиза, висновок головного комітету, перше читання, і висновок експертизи щодо європейської інтеграції. Дивіться, стільки пророблено роботи і так з кожним актом, який розглядається парламентом. Давайте по порядку. Що на даний момент? 01.10.2025 року Верховною Радою одержано даний законопроект. 01.10.2025 року одразу ж передано на розгляд керівництво, направлено на розгляд комітету, надано для ознайомлення і надано висновок комітету 16 грудня 2025 року, 18 грудня включено до порядку денного і 18 ж грудня прийнято за основу із скороченням строку підготовки. Тобто прийнято за основу означає, що альтернативні законопроекти були відхилені, тобто обрано даний, бо він обраний, прийнятий за основу, а були альтернативні. Які ж були альтернативні законопроекти, ви теж можете бачити на цій же сторінці законопроекту. І якщо в цьому проекті закону пропонувалося змінити копійку, відповідно, на шаг, То у альтернативному законопроекті пропонується змінити назву із копійки на пішку. І грошовою одиницею в Україні є гривня, що дорівнює 10 пішкам, при цьому окремо номінали пішок мають таку назву. Навіть пропонувалися в альтернативному законопроекті цікаві назви. 10 пішок – потужна пішка, 25 пішок – незламна пішка, 50 пішок – пішка стійкості. Ось такий був альтернативний законопроект, і деякі інші положення теж ним передбачалися. Проте, відповідно, даний законопроект у нас питання заслухано, включено до порядку денного і подано його 08.10.2025 року. І питання лише заслухано. Результати голосування їх немає, бо треба розуміти, якщо було розглянуто законопроекти, то, відповідно, якщо прийнято перший, наступний вважається відхиленим. Тут, відповідно, тому його і не розглядали. Бо зв'язаний документ – це саме документ номер 14093 або законопроект номер 14093, який і було прийнято за основу в першому читанні, означає, що поки назва не змінилася, поки копійка залишилася копійкою. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо відрадянщення, дерадянізації назви розмінної монети України. Саме ось така мета заявлена в самому проєкті. Давайте дивитися, а що ж там у нас може змінитися, які причини цих змін, про що йдеться. Для цього нам треба відкрити саму пояснювальну записку, де вказано, що національна валюта, як важливий символ державності, крім прямої функції, у всі часи була і буде невід'ємним елементом ідентичності країни та її народу. Грошова реформа 1996 року, яку експерти назвали одним із найуспішніших досягнень України за часів незалежності, заклала основу для функціонування власної ідентичності національної валюти України – гривні. Але водночас не змогла остаточно розірвати зв'язок із російськими традиціями грошового обігу. Як наслідок, у грошовому обігу України навіть через 34 роки з дня проголошення незалежності існує знаменник, що все ще об'єднує нашу країну з Росією, це назва розмінної монети «копійка», що закріплена на законодавчому рівні. Так, згідно зі статтею 32 Закону України про Національний банк України, гривня дорівнює 100 копійкам.
В умовах широкомасштабної російської агресії заміна копійок на шаги є важливим та необхідним кроком, адже сьогодні копійки залишаються в обігу лише у ворожих до України держав. Із 15 країн, що входили до СРСР, копійка залишається лише у трьох – Україна, Росія, Білорусія. Також у так званому Придністров'ї. Ігнорувати цей факт – це зберігати зв'язок між Україною та ворожими наративами. Натомість повернення назви шаг для сучасної розмінної монети України слугуватиме відновленню історичної справедливості та відрадянщення дерадянізації грошового обігу. Так, до 30-річчя від проведення грошової реформи та введення власної грошової одиниці в Україні, що визначатиметься у 2026 році, прийшов час остаточно очистити монетарний суверенітет України, як зазначається в пояснювальній записці, проте такого виду суверенітету конституціоналісти не виділяють монетарного суверенітету України, що щонайменшої спорідненості з будь-чим російським чи пострадянським, і змінити назву розмінних монет із копійки на шаг, закріпивши в законодавстві України питому українську назву сотої частини гривні. Про історичний аспект для пояснення, що відродження української назви монети шах обґрунтовується саме історичною та мовною традицією України. Назва копійка має вороже, пострадянське та російське походження. У різний час, як за часів Гетьманщини, так і в добу Української революції 1918 року на території України використовувалась назва для дрібної монети шаг, яка походить від староукраїнського сяг – крок або від слова шелях, та є питомою лексичною українською одиницею. Понад 100 років, 100 українських народних приказок і прислів'їв мають згадку про шаг, що свідчить про широке його побутування серед народу. Ця назва також широко вживається в класичній українській літературі, зокрема, часто згадується творчості Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Котляревського, Панаса Мирного, Івана Нечуя-Левицького та інших письменників. Так, Тарас Шевченко не менше 11 разів згадує шаг як монету у своїх текстах. І далі теж про Українську Центральну Раду, яка ухвалила закон про гривню та грошову одиницю і передбачала випуск перших кредитових білетів номіналом, відповідними номіналами. І також шаги згадуються. Це 1 березня 1918 рік, також Центральна Рада випустила невеликі за номіналом гроші 18 квітня 1918 рік. І державної скарбниці були теж шаги 10, 20, 30, 40, 50 шагів, які на зворотному боці мали напис Ходить на рівні з дзвінкою монетою. Вони перебували в обігу до березня 1919 року та були скасовані радянською владою. Натомість була повернута назва «копійка» та продовжилася багатовікова експансія Росії в грошовому обігу України. На початку 90-х років, після отримання Україною незалежності, також активно обговорювалася потенційна назва сотої частини банкноти, саме шаги мало війти в обіг разом із гривнею. І навесні 1992 року до Луганського верстатобудівного заводу навіть надійшли з Києва ескізи розмінних монет 1, 5, 10, 25 шагів та була відкарбована перша пробна партія. Проте тодішнє проросійське лобі наполягало на назві «копійка», прив'язавши український грошовий обіг до пострадянського та російського. І про сучасну підтримку ініціативи: у вересні 24-го року Національний банк України ініціював змінити назву розмінних монет із копійки на шаг. Цю ініціативу підтримала наукова спільнота, отримано позитивні наукові висновки. Звідки ж вони отримані? Інститут історії України Національної академії наук України, Інститут мовознавства імені Потебні Національної академії наук України, експертної комісії Українського інституту національної пам'яті, який також засвідчив, що ініціатива Національного банку щодо внесення змін до законодавства стосовно зміни назви розмінної монети «Копійка» на історично обґрунтовану шаг заслуговує на підтримку і сприятиме відродженню національних традицій у номінації грошей і подоланню негативної колоніальної спадщини, загалом процесам деколонізації українського суспільства. Ініціативу схвально оцінили багато людей. Зокрема, тут же в пояснювальній записці вказується: ініціативу схвально оцінили сучасні історики, культурні діячі, політики, громадські активісти, військові та блогери. Популярні серед молоді. Це я зараз ще раз хочу підкреслити, ми зараз читаємо пояснювальну записку до законопроекту, якщо хтось загубився. Зокрема, це сарказм, да. Зокрема, історик, професор Гарвардського університету Сергій Плохій, історик, голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров, військовослужбовець, письменник, музикант, громадський діяч Сергій Жадан і ветеран, громадський діяч Юрій Гудименко та інші. Я не проти тому, що визначали дійсно ось такі позиції. Тут важливо, знову ж таки, не ставити блогерів в один ряд із вченими, науковцями, тому що це, ну, зовсім не інший рівень, тому що не кожен блогер володіє тими знаннями і доклав тих зусиль для того, щоб мати право сказати, що саме, наприклад, те чи інше поняття має звучати так. І для мене надзвичайно важливо, щоб для нас не було скажімо так, сприйняття для населення, що блогери – це як порадники парламенту, тому що звучить воно приблизно так, не зовсім коректно, як на мене. Слава Богу, в законах такого ми не побачимо. Це не применшує тих, на кого вони ссилаються, тому просто не дуже коректно. Тут слід говорити про активних активістів, про культурних діячів, дійсно, громадських активістів, так, тут варто згадати. Але блогери популярні серед молоді, ну, знаєте, серед молоді такі блогери іноді популярні, що вони під дерадянізацію геть не підходять. І таке може бути. Тому така згадка досить є широкою і беззмістовною. От. Нагадую, ми говоримо про пояснювальну записку до законопроекту. Це офіційні документи. У 2024-2025 роках також відзначається, що Національний банк провів активну освітню кампанію, щоб більше розповісти українцям про символізм та значення національної валюти, справжню історію грошей України та детально пояснити насамперед молоді, чому важливо повернути українську назву розмінної монеті «Шаг». Зокрема, було створено тематичний сайт на цю тему. Якщо хтось пропустив, можна подивитись, посилання є. Посилання на сторіночку законопроекту я подам, і ви зможете там відкрити всі ці документи, передивитися. Освітня кампанія з популяризації шагу продемонструвала значний інтерес українців до цієї теми. Вона тривала тут у нас з 28 березня до 5 травня. Національний банк спільно із Національним центром ділового та культурного співробітництва «Український дім» провів масштабну виставку експедицію «Гривня більше, ніж гроші». І культурно-історичний та освітній проєкт про історію українських грошей, зокрема шагів. І відвідали понад 35 тисяч людей, із них близько 12 тисяч – це діти та підлітки. Ну, відповідно, зрозуміло, що така робота провелася. Тут є позитивний момент, проте в пояснювальній записці, ну, можна було не відзначати ці аспекти. Ну, відзначили добре. І деякі інші заходи, ініціативи згадуються, цілі законопроекти, цілі та завдання. Зміна назви розмінної монети копійка, 1/100 частина гривні на історично обґрунтовану та питомо українську назву шаг дасть змогу відродити національні традиції України в номінації грошей та завершити грошову реформу, розпочату у 1996 році.
Характерна загальна характеристика та основні положення законопроекту. Пропонується внести зміни до законів про Національний банк України, про пенсійне забезпечення, про ринки капіталу та організовані товарні ринки, а також визнати такими, що втратили чинність постанови Президії Верховної Ради України про зміну монети України і про затвердження назви і характеристик ознак грошової одиниці України. Стан нормативно-правової бази в даній сфері правового регулювання відзначається правовідносини в цій сфері регулюються Конституцією України, Законом України про Національний банк України, про пенсійне забезпечення, про ринки капіталу та організовані товарні ринки і Податковим кодексом України. Фінансово-економічне обґрунтування – найцікавіша і найважливіша, на мою думку, частина, особливо в умовах дефіциту бюджету. Після введення в обіг Національним банком розмінних монет номіналом 50 шагів не передбачається одномоментне вилучення з грошового обігу розмінних монет номіналом 50 копійок, оскільки станом на 1.09.2025 в готівковому обігу перебуває 1,4 мільярди штук монет цього номіналу. Водночас планові обсяги виготовлення розмінних монет цього номіналу на 2025 рік 20 мільйонів штук. Так, у законопроекті про внесення змін до деяких законів України щодо відрадянщення, дерадянізації назви розмінної монети України пропонується встановити, що порядок і строки вилучення з обігу розмінної монети копійка, а також порядок проведення розрахунків під час одночасного функціонування в обігу розмінної монети копійка та шаг визначаються нормативно-правовими актами Національного банку. Співвідношення між розмінною монетою копійка та розмінною монетою шаг дорівнює 1 до 1. Монети нового та старого дизайну перебуватимуть в обігу паралельно, відповідно за оцінками Національного банку, не виникатимуть додаткові витрати, пов'язані з утилізацією монет номіналом 50 копійок та виготовлення розмінних монет номіналом 50 шагів на їх заміну. Витрати, пов'язані з виготовленням номінальних розмірних монет 50 шагів, є операційними витратами відповідно до планових обсягів їх виготовлення на 2025 рік. Важливо, що з боку Національного банку не передбачаються додаткові витрати виробничого та організаційно-технічного характеру, обумовлені його виготовленням розмінних монет нового дизайну, адже використовуватиметься те ж саме обладнання із забезпеченням масогабаритних характеристик, кольору та металу заготованок. Витрати організаційно-технічного характеру з боку інших державних органів та бізнесу, пов'язані, наприклад, з перепрограмуванням програмно-технічних комплексів тощо, не впливатимуть на перерахування частини прибутку Національного банку до державного бюджету України та не потребуватимуть додаткових видатків. Прогноз соціально-економічних та інших наслідків прийняття законопроекту. Передбачається реалізація норм законопроекту дасть змогу Організувати розроблення та виготовлення розмінних монет нового дизайну шаг, що сприятиме відродженню національних традицій у номінації грошей. Так, у мене ще тоді питання, які ж висновки дала бюджетна експертиза? Давайте глянемо. Бюджетна експертиза. Комітет Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики досліджував це питання за законопроектом 14093 від 01.10.2025 року. Комітет Верховної Ради України, відповідно до статей Бюджетного кодексу, Регламенту Верховної Ради, дослідив питання і вказує, що законопроектом пропонується внести зміни до законів, про які ми вже згадували, повторювати не буду. Також передбачено встановити, що порядок і строки вилучення з обігу розмінної монети по копійок та порядок проведення розрахунків під час одночасного функціонування обігу розмінної монети копійка і шаг визначаються нормативно-правовими актами і будуть один до одного. І, відповідно, в пояснювальній записці згадується, що було відзначено. Давайте це пропустимо, завершимо висновком. Міністерство фінансів України у своєму експертному висновку відмічає, що реалізація положень законопроекту не потребуватиме додаткового фінансового забезпечення з державних чи місцевих бюджетів. За підсумками розгляду даного питання, комітет прийняв рішення, що законопроект не матиме прямого впливу на показники бюджету. Прямого. У разі прийняття відповідного закону він може набирати чинності згідно із законодавством. Ось така історія. Тобто передбачається, що виготовлення цих монет, по суті, буде здійснюватися за рахунок запланованих вже на виготовлення монет відповідного номіналу, але копійок просто будуть шаги. Йдеться просто заміна, але наполягають на тому, що це не буде потребувати додаткових видатків з бюджету. От, а перелаштування систем оплати для підприємців, відповідно, на бюджет ніяк не впливає, було визначено. Ось така історія у нас із новин стосовно дерадянізації копійки. І означає, що нічого не залишається поза увагою парламенту. Отже, ми з вами підсумували, що на сьогодні лише в першому читанні прийнято за основу, це сталося вчора, прийнято за основу зі скороченим строком підготовки законопроект, який передбачає перейменування копійки на шаг. Передбачаються зміни там незначні, просто у зміні назви, тому там законопроект сам не об'ємний. Але цей законопроект з перейменуванням на шаг, він переміг альтернативний законопроект, де передбачалося перейменування копійки на пішку.
Ось, це був альтернативний законопроект, він у нас не пройшов, оскільки за основу було прийнято поданий законопроект про перейменування на шаг. І підсумовуємо з вами, що дерадянізація триває. Попри все, попри всі складнощі, дерадянізація у нас сьогодні триває. Далі, ще зверніть увагу, на кожній сторіночці посилання я дам на законопроекти, на альтернативний законопроект і, відповідно, назву вкажу посилань. Ви побачите ініціаторів, ви побачите, які документи є, і можна з ними ознайомитися. Простою мовою вносяться, по суті, зміни до трьох актів, де згадується і перейменовується з копійки на шаг, перейменується, якщо буде прийнято, відповідно, в подальшому. Поки прийнято за основу, це означає, що назва поки не змінилася. Поки нічого не змінилося, поки не буде прийнято. Но по голосуванню, до речі, результати голосування теж можна побачити на сторінці законопроекту. Зараз дивимося. Голосування за сам поіменне голосування про проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо відрадянщення, дерадянізації назви розмінної монети України. За основу. Рішення прийнято за 264, проти 1, утрималось троє, не голосували 46. І про скорочення терміну підготовки до другого читання поспішає Верховна Рада таки перейменувати, теж підтримали 255 депутатів за. Рішення прийнято. Ось такі підсумки у нас на сьогодні. Тобто чекаємо рішення від парламенту і буде нова назва для наших монет. Ну, а я вам традиційно нагадую, що важливо перевіряти першоджерела і робити власні висновки, щоб не оголошувалося. Якщо ви чуєте в новинах і будь-яких джерелах інформації оцінку новин, а не просто повідомлення про факти події, то це вже оцінка. От щойно я вам озвучила з офіційних документів тексти і видавала свою емоційну оцінку. Це моя, да, емоційна оцінка, мої висновки, деякі коментарі. Але переважно озвучила вам саме з текстів першоджерел. І в описі під відео залишаю посилання, щоб ви могли на свої очі пересвідчитися в правдивості озвученого тексту і дочитати все детально, що я пропустила. До нових зустрічей!